Друзі, всім привіт! Ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. В нас сьогодні, правда, вже вівторок, тому що я завершила ось цей прекрасний тюльпан, який мала минулого тижня завершити. Ну, затягнулося мені на день більше. Ну, так сталося, але я радію завершеній роботі, тому так. Сьогодні у нас вівторок, і в нас за вікном дуже холодно, у нас за вікном дуже мокро, і взагалі з хати виходити я взагалі бажання не маю, ну але треба, так? Ну, то таке, то другорядне, вийшла, зайшла назад. Але що я хочу вам розповісти, що я буду робити далі? Я довго думала і не могла зрозуміти, яку наступну роботу брати в роботу, так? Бо рушничок від Лелітки, який в мене отут стоїть, він гарно в мене просунувся. Але вже, якби то, знаєте, Великдень пройшов, вже воно не так дуже мене й тягне до того рушничка. На даний момент я би хотіла продовжити вишивати сорочку, але є нюанс. Ми з Наталочкою Мужицькою, давайте назвемо це, побилися об заклад, хто перший завершить роботу. Вона це зробила перша, і, відповідно, там така умова була, як вам сказати, я про цю умову знала вже коли <laughs> договір підписала. Чесно кажучи, то таке, підняти собі настрій, посміятися, це завжди я за. То хто перший вишиває роботу, той програвшій стороні говорить, яку наступну роботу я маю робити. Так от, я не знаю, що вона мені скаже, що вона мені розповість, яку я роботу маю взяти до завершення, тому поки я зараз займаюся монтуванням відео для вас, зараз так і викладу його відразу, то буду шити оцю буду шити. Подивлюся, як вона буде йти, бо її важко мені шити, коли на вулиці пасмурно. У мене зараз дві лампи тут прям так світяться на максимум. Це Ньюкасл, нагадаю, це нитка, яка крутиться постійно, тому я подивлюся, скільки нервів мені на неї вистачить. А можливо, я перебільшую ці всі нюанси і ті всі негаразди, ті всі важкості, що мене чекають. І мені якраз сьогодні... Що це таке гарне? Зараз, хвилечку. О, ножички, ножички.
Що мене чекає попереду, тому, можливо, все не так вже й буде і погано. Розумієте, можливо, ще все гарнесенько, гарнесенько ще все мені вдасться. Тому по новинам вам розповім, що там в мене буде далі. А зараз на даний момент я вишиваю другий рукав. Що це таке оранжеве, рожеве, я вам скажу. Це я собі додаткову розмітку зробила для того, щоб не рахувати. Воно робиться швидко, потім ви не порите. Мені підходить. Не знаю, як кому, а мені поки що це дуже і дуже подобається. Ну, а тюльпанчик, звісно, тюльпанчик це... О, треба записати в список завершених робіт за 25-й рік. Угу, бо забуду. Я вам якось чесно скажу, якось з роками той список все зменшується, зменшується. Звісно, помінялися роботи, помінялися масштаби робіт, але зменшується. Якось колись мініатюр було більше, зараз такого вже немає. Хочеться якісь такі красиві речі вишивати, такі, якими ти потім будеш чи то користуватися, чи то насолоджуватися, а не просто в шафу запхати. В мене в шафі, знаєте, скільки є і в гаражі, і в шафі, і в картинах, і просто. Так от, це буде в мене весняна подушка, і я маю ще такий нарцис від Лелі, то в мене буде такі дві гарненькі весняні подушки. Коли я їх буду шити, я ще не знаю. Ну, на даний момент я їх точно не буду шити, допоки не буде нарциса. А коли буде нарцис, це ще під питанням, тому що ще цього не планувала. Друзі, доброго ранку! Не можу заховати свого тюльпану, насолоджуюся ним далі, чекаю якоїсь погоди. Цей тиждень у нас, ну, вчора практично цілий день падав дощ, сьогодні пасмурно, до кінця тижня пасмурно, на другий тиждень цілий тиждень дощ. Коли я маю фотографію таку гарну зробити? Нічого, я тоді його собі тако поставлю, отут тако збоку спру і буду ним любуватися. Так, що я робила вчора? Я вчора дуже гарно попрацювала і тут хотіла би з вами дещо пообговорювати. Що тут є? Дивіться. Тут є, оце вже край рукавчика. Дуже гарно зараз видно, де що є, так? Я вже хочу тут зашити ось ці есочки, так, буква С така, позашивати їх всі отут, що має бути. І зашити ці маленькі трикутнички, а великі лишаю на самий кінець, тому що великі я один раз вишию і запам'ятаю і на всіх зроблю їх. От. А так як зараз я пам'ятаю ось ці елементи, то я їх буду вишивати. То є в мене дуже гарне просування, я вважаю, за один день. Половинка, ось половинка, а оцю верхню частинку я вже потім Потім зроблю. От. Буду продовжувати зараз. Буду продовжувати цей рушник, але в мене вчора стався колапс. Я була настільки натхненна, настільки збуджена, і тюльпан завершила, і якісь відмітки дівчата сорочки завершують, і в групі якісь активності по монастириській сорочці. І все воно так закручено, розумієте, що я вчора годинка, не знаю, мабуть, п'ята, я вже все. Я ж сказала, все, я вже вишивати не хочу, мене вже тошнить від вишивки. Скажіть, будь ласка, у вас таке буває чи не буває? Але я це вишиваю за столом, цю роботу. І я просто хотіла відпочити. І я перенеслася на ліжко. Тепер наступне. Я зараз дуже-дуже, дуже вас попрошу приділити мені пару секунд, хвилинку часу свого, щоб написати коментар, тому що я вам зараз покажу одну роботу і хочу, щоб ви написали перші свої емоції, як ви побачите цю роботу. Що ви відчули? Я прийму навіть відповідь: о Боже, Марія, знову, та скільки можна? Невже знову? От, або о, молодець, типу, там, береться до завершення. Напишіть мені, будь ласка, тому що мені дуже і дуже цікаво, чи я вас ще цією роботою не затошнила. Тому що вчора, я вам поясню, я собі придумала, ця робота в мене просто стоїть. А що я буду говорити, ця робота? Не забудьте написати, напишіть зараз, будь ласка, поки я йду по роботу. Так, це є Різдво від Dimensions. Цікаво, хто вгадав. Цікаво, хто вгадав. Якщо хтось вгадав, це або людина дуже хоче, щоб я її вишила, або вже реально тошнить. <laughs> Марія тошнить вже з цією роботою. Скільки можна, Марія. Але я вам, знаєте, що скажу? Я вчора, коли шила сорочку, я собі придумала, що я цю роботу, там лишилося небагато, там екватор перейдений вже давним-давно. І коли я шила сорочку, то так сиджу собі, шию і думаю, що, ну, чесно кажучи, мені хотілося чогось кольорового. Тюльпанчик мені зайшов, бо він такий кольоровий, а білим по білому досить, що й по білим, і ще й білим, ну, воно не йде так швидко, як хотілося би. То я собі придумала, що я буду цю роботу шити по ниточці в день. От. І вчора, ви знаєте, я навіть не роздумувала, не думала, не роздумувала, не планувала. Я просто її взяла, лягла з нею собі на ліжко. Бачите, вона на станку, я навіть не знімаю, так, тримаю. Пінгвін від арабески. Пінгвін. Я вже забула, як вони називаються, ті станки. Одним словом, на одній нозі він. І я собі сіла і тако потихесенько, зовсім, нікуди не спішачи, шила та й шила, шила та й шила. І нашила за вчора 1000 хрестиків. Розумієте? Тобто це не є одна ниточка. Я не буду загадувати на цей тиждень її фініш чи не фініш, тобто не абсолютно ні-ні-ні. Я вам просто хотіла поділитися, що буває таке, що Просто береш роботу і хочеш її шити. Отак само в мене вчора сталося. Я взяла цю роботу не через те, що там тут Різдво, так, якийсь де релігійний посил, ні. Мені просто захотілося ось це пошити. Чи хрестики, чи на аїді, я не знаю. Але 1000 хрестиків я вчора нашила, і в мене дійсно закралася підозра. Там лишається, ну дурниця лишається. То мрієте, сядь, <laughs> душі вже там. Я не буду нічого обіцяти, бо в мене початок тижня завжди такий бурхливий, такий він в мене вишивальний, а до кінця тижня я здуваюся, як та кулька. Так от, не буду нічого обіцяти, але хотіла б з вами поділитися, що крім оцієї сорочини, вчора я ще і вишивала ось цю роботу. Так, ну і, до речі, якщо ви надумали, чи не надумали, чи хочете зі мною якусь авантюрну сорочку вишити, пишіть, будь ласка, будемо щось думати, придумувати, тому що хотілося б на літо якусь таку легеньку сорочку, таку, яку можна просто вдіти як блузочку, і ходити і насолоджуватися. Все, сідаю я зараз раночок, сідаю я до сорочки, а далі побачимо.
Без коріння сохне без коріння чорне пливе,
Без коріння сохне все живе. То я рілс зробила. Рілс зробила з сорочкою, яку вишила для своєї подруги Оленки вже дуже-дуже-дуже-дуже давно. Сорочка, до речі, в мене ще, я ніяк не можу їй її віддати. Ну, але я думаю, вона за це на мене не ображається. Я просто щось так надихнулася піснею «Сік землі». Співає її, о, ви пробачте, співала її Ніна Матвієнко, так? Хай з Богом спочиває. А я вам продовжую розказувати, що я вчора наробила. І я вам показую виворіт. Мені інколи здається, що я десь таки я так і зроблю цю помилку. Виворіт лице. Так от, дивіться, я ось тут, це є ця сторона, так? Позашивала всі серединки, оці маленькі, оці трикутнички позашивала і позашивала есочки. Есочки позашивала. Це вчора. Ой, гарно зараз видно. До речі, я тут вчора з другої сторони нитку діставала. Воно тако, знаєте, як дістаєш ту нитку, а воно в п'яльцях, холєра би їй добра була. А яка не в п'яльцях? Оця вона не в п'яльцях.
І ця в п'яльцях. Ну та... Добре, зробимо це з вами пізніше. Так, і тут позашивала, ну і відповідно центр в мене ось. І я вчора розвела ще на другу сторону. Це має в мене бути три таких. Раз, два, три. І ще отих дві штучки. Сьогодні в мене день вишивальний починається дуже пізно, вже ми в обіді, вже треба йти їсти. Ну, я поїла, тільки в мене не обід. От. І я вам скажу, що план на зараз позашивати аналогічно оці малесенькі і позашивати ті есочки. Ну, можливо, я подивлюся, як я буду по часу встигати, зробити ще ось, в мене зверху має бути ось така смужечка, ось зверху і знизу. Чесно вам скажу, я не знаю, якби не ця нитка, і якби чуть-чуть крупніша тканина, ну але, якби під носом росли гриби, пам'ятаєте? Ми про це колись таки говорили. То не треба би було до лісу ходити, так? Продовжую я вишивати. Вчора повишивала, задоволена і мій батл продовжується. Чому? Тому що я вчора знову вишивала Різдво. Я не знаю. Я вже собі складала всі пазли, вони в мене прекрасно складаються. Я вже собі думала, співставляла всі свої за і проти. Я не знаю, що так є, але я дуже задоволена, що в мене просувається Різдво. Вчора я знову зробила 1000 хрестиків, плюс-мінус. І я вам покажу, як воно виглядає. Я вже його сьогодні швидше взяла сюди. Так. Ось так, джу-джу-джу, заїжджає Різдво. Дивіться, як воно виглядає. Я просто, знаєте, що боюся? Я боюся, що заходить п'ятниця, субота, неділя, в мене дуже невишивальні дні. Ми за містом, і, відповідно, мені не до вишивки, і я так хочу його вже завершити. Ще вчора я вам говорила, що я планів не маю, а сьогодні в мене вже якась така думка закрадається. Хочеться, дуже хочеться, і я вже з дівчаткам, так, знаєте, таку теорію висунула, чому я хочу їх завершити. У мене тут біля мого столу, хто знає, хто бачив, хто не бачив, я в кінці відео залишу посилання на стіл вишивальниці. У мене тут біля столу стоїть рама з натягненою ялинкою, просто сперта на стіл. Її підпирає ось цей станочок з цією роботою, і перед ними стоїть великий станок Іволга з натягнутим рушником від лелітки, і рушничок накритий звичайним рушником.
І я інколи так дивлюсь і думаю, о, скільки би це місця в мене тут в кімнаті було, більше б був прохід, якби я ці станки поховала. Плюс я зараз дивлюся, що я якось перетворююся на якусь таку вишивальницю, що не вишиває 100-500 і ні за мною, ні переді мною, як казала моя бабуся, царство їй небесне. Ні за мною, ні переді мною. Тобто, ніби і вихлоп є, а в реалі нема нічого, типу, результату нема ніякого. І якось тепер я бачу, що я переходжу на якісь... Я не буду зарікатися, <laughs> так? Але я переходжу на якісь такі процеси, що 1, 2, 3 процеси. Дивіться, сіла, вишила той тюльпан. Боже, такий стоїть зараз тут гарний тюльпан. Дивлюсь на нього, не нарадуюся. Потім, та сорочка йде довго, сорочка не спорю йде довго, тому що вона реально дрібна. Ця нитка, яка не шиється, це не нитка Перле 8, це не нитка Перле 12, абсолютно, абсолютно ні. І, ви знаєте, і от, мабуть, мав прийти цей час. Я розумію, що в нас зараз за вікном, що в нас за вікном? 8 травня, так? Ну, хоча, кажуть, десь там на Закарпатті має падати сніг. То, знаєте, я вам скажу історію, коли відкривалася виставка до Великодня майстрів, народних майстрів Львівщини, відкривалася в домі Грушевського в нас тут на Франка, то пані Марія, вони розставляли композицію разом з працівниками цього дому, цього музею, і одна майстриня принесла картини свої, і там була картина на зимову тему. Ну і вони кажуть, та як це на зимову тему, якщо Великодень на носі, в нас тут все писанки, рушник я дала, ну, ви розумієте, так? Ну, а коли виставка відкрилася, наш Львів замело снігом. І вона тоді так ще жартувала, каже, що ця картина таки мала бути в тему. Чесно, я сильно перепрошую, якщо я вишиваю Різдво і в когось випав сніг, і якщо це все можна якось поєднати, пробачте, я не винувата, чесно. Але подивіться на себе, ви вже поховали свої теплі пуховики, свої теплі кофти. От, не треба було ховати, ви це все провокуєте на сніг і на холод. Я це, звісно ж, жартую, дорогі мої, але цей запал до цієї картини, ну, не можу вам пояснити. Мені здається, що я щойно от, тут була нитка в мене не закріплена, такого молочного світло-світло-жовтого відтінку. Я її, що, ну, типу, я вчора її не закріпила, просто вколола, щоб сьогодні закріпити. Вона в мене тут, ось вона, бачите, треба закріпити. От вона. То, мені здається, цієї ниточки є пару хрестиків і білого є ще. Якщо ще якогось є кольору, то зовсім, зовсім, зовсім трішечки. Але до чого я веду? Я веду до того, що дуже багато в мене залишиться світлого кольору, білого кольору. Ну, це, знаєте, таке задоволення білим вишивати, що нема ради. Але вишити потрібно.
Ну і бекстіч. Бекстіч, я думаю, тут не проблема. Я глянула, там 3000 бекстічів, 3000 стібочків. А одного разу я вишивала картину, здається, вона продається тільки в схемі від Фрузелка. Ну, вона мені так сподобалася. Я про неї говорю і говорю, і скільки... Знаєте, що зроблю? Я зараз вам вставлю картинку десь тут, десь ось тут. Ставлю картинку про цей першовідшив, що я купувала Фрузелка. Я не знаю, чи є набір, здається, є схема. Там 10 тисяч бекстічу. І на цій картині в мене так полетів бекстіч. Після цієї картини, як я її завершила, в мене було таке відчуття, типу, Марія, і чого ти так боялася того бекстічу? Чого ти його не любиш? Подивися, як він тими довгими шляхами, кілометражами ниток просто вилетів з-під твоєї голки. Чесно, чесно і причесно. Ну, чому в мене буває таке, що я не люблю той бекстіч? А буває, що от як на фрузелку воно в мене вилетіло. Тому я сподіваюся, що на цій картині, такі вимучені, я вже не знаю, їй скільки, 3 чи 4, четвертий рік пішов. Я вже не знаю, скільки років, вона вже їй вже на пенсію треба йти, розумієте? Я сподіваюся, що також цей бекстіч вилетить з моєї голки. Поміняти голочку, ту таку, знаєте, не ті такі товстенькі, такі гобленові, як ми привикли, а такі, як Dimensions вкладає для цього, для бекстічу. І все буде нормально, але вона колить пальці. Ну, одним словом, побачимо. Побачимо, як воно піде, як воно буде. Ой, клас! Я задоволена. Я задоволена і цією роботою, я задоволена і цією роботою. Тож, щось я балакаю багато сьогодні. Тож я сідаю шити свої есочки, ну, а там побачимо. Зустрінемося вже, звісно, завтра. Кожен раз, як стаю знімати наступний клаптик відео, любуюсь на свій тюльпан. Ну, для вас, можливо, це там 2 хвилинки пройшло, і знов я за той тюльпан згадую, так? А в мене ж цілий день пройшов. Так, що я хотіла вам показати? Що я вчора робила через те, що я вчора пізно взялася до сорочки, так? Взагалі пізно взялася до вишивки, то в мене додалося есочки шию. Есочки. Раз, два, три, чотири. Чотири есочки мені треба дошити, ну і з серединки треба дошити. І тоді братися, ага, я тут ще ось тут сьомочку вишила, якщо ви бачите. Вона є, я її зробила. Ось, до речі, дуже гарно видно. Сьогодні в нас вже п'ятниця і вже 7 година вечора, і я тільки сідаю до вишиття. Але вишивати сорочку сьогодні я не буду. Я сьогодні буду вишивати Ось цю роботу, ось цю роботу, ось цю роботу, гляньте. Гляньте, яка краса. Я вчора вишила всі хрестики. Повністю, повністю. Я не знаю, що мене вкусило, хто мене вкусив, але я вишила всі хрестики на цій роботі. І сьогодні вечір, поки в мене готується вечеря, я сідаю робити бекстіч. Я так глянула одним оком, то ніби небагато. Ну як? Обший дерево, обший кожну тваринку, обший кожну рослинку, в основному чорним відтінком. А решта там таке все не дуже складне. Я сподіваюся, що за сьогоднішній вечір я це зроблю і вам вже покажу завтра завершену роботу. Що буду робити завтра, я теж не знаю, бо вдома мене не буде. Чи захочу я після завтрашнього дня ввечері ще щось шити, я не знаю. Якщо буду шити, то, мабуть, буду шити рушник від Лелітки, бо він такий, знаєте, мені там лишилося зашивати тільки, тобто в мене в основному вже всі розводи є, треба тільки зашивати кольором, то, можливо, я собі його візьму, але загадувати я не буду. На даний момент я маю план завершити цю роботу і по можливості просувати сорочку білу. Все, не загадую більше нічого. Як вона складеться, так вона складеться. По тому, що я вчора, реально, вчора я вечором вже сіла пізно, мені здається, просто через те, що тут лишалися там два відтінка і ще чуть-чуть, так, 2,5, <laughs> назвемо це так, тому що третього відтінка дуже мало лишалося. І це були такі плями, де не потрібно було рахувати, ти так, ага, от тут я маю це зашити, там я маю це зашити, не треба було рахувати, від чогось відштовхуватися. Взяла голку, зарядила ниткою і від початку до кінця вшила, і усе. На цій роботі немає жодного півхрестика. Як ми привикли, що в Dimensions є хрестик в дві нитки, є півхрестик в одну нитку, півхрестик в дві нитки, в 3, 4, в 5, так? То тут ні, то тут все вишивається хрестом в дві нитки повністю від початку до кінця. Я спочатку ще думала, що задній оцей фон вишию півхрестиком, але потім думаю, що я буду вигадувати? Люди вже за це отримали гроші, я про дизайнерів, так? І вони вже все продумали, і вже були відшиви, і вже всі задоволені. Марія, що ти вигадуєш? Не вигадуй нічого, бери, ший, так як сказано в схемі. І все, маю ось таку роботу, тому приступаю до бекстічу. Сорочечка поки хай лежить тут на столі.
Чекає слушної нагоди, щоб я до неї приступила. Друзі, всім привіт! Завершуємо цей тиждень. Завершуємо цей тиждень таким гарним святом, Днем Матері. Всіх, всіх, всіх вас вітаю. Хто мама, хто має маму. І навіть тих, хто вже не має маму, також я вас вітаю. Тому що сьогодні дуже таке гарне і миле свято. Перед вами лежить моя сорочка, яку я щось трошки шила минулого тижня в першій половині дня і буду продовжувати далі її шити. Але, мабуть, основну увагу на себе перетягне ось ця робота. Це є, я їх називала вітражі від Dimensions, Різдво від Dimensions. Ви знаєте, як я його тільки не називала, але воно саме не шилося. Ніяк воно не шилося. Тому якось цього тижня, ви самі бачили, якось воно мене перевернуло, якось воно мене надихнуло. І я взялась вечорами його потихеньку-потихеньку дошивати і маю зараз ось такий красивенний, гарнезний результат. Я пишаюся нарешті собою, що я його завершила. Але хотіла б сказати так коротко, хто зі мною зовсім недавно, то я не знаю, що таке зі мною робиться, але оті маленькі Dimensions, Gold Petite, вони в мене шиються ну так довго. Вони ну так довго шиються, що це мені в голові не вкладається. Ви знаєте, сьогодні неділя, завершуємо тиждень, а в суботу я вчора абсолютно нічого не вишивала. А в п'ятницю, коли я сіла починати робити цей бекстіч, мене нудило від того, розумієте, я так не хотіла його шити. Але сьогоднішній день я якось зібралася і маю вже завершену роботу. У мене є дуже цікава ідея на рахунок його оформлення. І, ви знаєте, я ще маю купу часу до того, щоб до Різдва його оформити. І так, як я хотіла, так. Буду бачити, що тут в мене буде. І буду бачити, як його оформлю, маю на увазі. Але в мене просто думки зайшли вже в іншу сторону. До чого це я веду? Я сьогодні, коли завершила цю роботу, роздумувала, що ж можна взяти на паралель ще, бо я сорочку вечором не можу шити, бо воно дуже мені дрібне і ще й білим по білому. Ну, для мене це важко чомусь. І ви знаєте, я не знайшла серед всіх своїх довгобудів, я не знайшла жодної роботи, якої би я хотіла завершувати. Що це таке? Це про що зараз йде мова? Про те, що я до них всіх перегоріла, чи що? Я не знаю. Чесно, дівчата, я не знаю. Я не знаю.
Але я хочу собі щось таке придумати. У мене стоїть рушник від Лелітки. Я отак думаю, може я одну, ну, типу, до Пасхи теж ще далеко, так? До Різдва трошки ближче, ніж до Пасхи. Може я візьму одну сторону зараз оцю дошию, що в мене є вишита. Там, до речі, дуже гарно в мене вишито. Я вам, вона, мабуть, в наступному відео вже розповім. І завершу цю одну сторону, тоді на щось інше переключуся. Я не знаю. От, чесно кажучи, я не знаю. Але хочеться мені завершити сорочку, віддати її і мати також завершений процес. Щось в мене все завершені і завершені процеси. Одним словом, якось ось так. Все. Набалакалася. Якби в разі щось мене вкусило інше, я, звісно, вам про це розповім. Я вам щиро дякую за те, що ви залишаєтеся зі мною, за те, що коментуєте і ставите пальці доверху. Підписуйтеся, хто не підписався. Будемо щось вишивати ще.